Ось замінюємо ленту аварійного тормозу. Ось наша стара така вже крива, поношена. Ми її зняли. Ось ми став, поставили сюди нову. Зараз будемо збирати в обратному порядку. Це у нас вставляємо сюди. Ось вставили стопор. Тепер вставляємо сюди ленту. Ось лента стала. Поставили. Тепер треба завести цю пружину на чомусь твердому з гарним опором. На цьому місці ми будемо намагатися поставити пружину на зведення. Як ви бачите, зведення пружини пройшло, лента стала на місце. І зараз ставимо тільки нашу ручку. Вставляєте, направляючи з цієї сторони, і потім з гвинтом з іншої сторони. Так. Все, в принципі, ось ми замінили гальма, аварійні, аварійні гальма. Ось така. Ось бачите, зірка буде ось. Ось спрацював тормоз, зірку схопила. Все, откинув обратно, зірка знову провертається.